Це було 6 ранку. Ми якраз пили чай і в цьому медпункті. І тут крики такі, ці ж лікарі, вони стомлені, і заносять хлопця, і кричать, що куля, ну, що справжня куля. І так от на стіл його кидають, а ми отак от на сходинках трошки вище стояли, бо там всі батареї були зайняті, а ми отак от прислоняли, чим могли, там колінами, ногами. І ми от з цим лікарем стоїмо, п'ємо чай, там ще якийсь чоловік старший, і ці лікарі, вони, я побачила, у них настільки жах був в очах. І коли оце от оголене тіло кинули, і я бороду запам'ятала зверху. Це був Нігоян, оцей Сергій. І так, я ж мала не плакати. І ми от стоїмо, ну це, звичайно, всі чай кинули, і коли от його почали реанімувати, ну, одразу. І я, ну, зверху з тіла, я, ну, на тілі побачила, ну, кулі, ну, не вже, рани. Я от єдине, що запам'ятала, це велика-велика така борода. Я зрозуміла, ну, напевно, не наша якась, ну, національність там чи як. І ми от стоїмо, і тут його реанімують. І я пам'ятаю, що всі лікарі, вони всі кинули свої справи. І всі бігли туди. І от, ну, от як в фільмах, коли от все заповільнюється, і коли от так от як моментом, я от тут дивлюсь, тут стоять, тут стоять, тут лікарі, тут оце от, ну, реанімують. І почали, коли весь зал почав хвилини рахувати, ну, відколи, скільки його реанімують. І от там чоловік старший стояв, і він так от дивлюсь, так от стоїть, всі рахують. І я бачу, він рахує, рахує, і отак от, і опускає голову. І оцей от лікар, я не знаю, він так от мене із того медпункту. І він каже, все, йди, йди, йди. Це була 6 ранку. Ну, получається, я там всю ніч була, ну і трошки з вечора. Я от йшла в Михайлівський, він каже, тебе привезти? Я кажу, та ні-ні, я дойду. І от йшла, і, ну, це настільки було, це було дуже страшно. І я от йшла на Михайлівський, і все якось всередині, не знаю, стиснулось, мені настільки холодно, жарко, я вже ніг не відчувала, нічого. І я от прийшла, і, ну, це ж ніхто ще ж не знав. І я от пам'ятаю, я от заходжу в цю палатку, ну, до нас, а там деякі, хто вже там по змінах, вони сплять, ну, тихо, мирно. Я от вийшла, і я просто якось, ну, для мене таке враження було, що я от одна, більше нікого нема. Я не знаю, чого я не забігла і я не кричала. Ну, напевне, це було більш, напевне, більш би природньо було, що там куля, вмер, але я якось це, от, я просто так мовчки зайшла, посиділа, поставила сумку, я вийшла звідти. І я пішла в Михайлівський, я годину ходила кругом Михайлівського, по цьому парку, по снігу. Я пам'ятаю, в мене вже сніг був в взутті. Я вже отак от йшла, Я вже отак от сонце, ліхтарі, люди бігають. Ну я просто, я от, в мене перед очима отак от було, що, ну, помер. Помер. Ну, насправді, вже там це не там не нога порізана, не там борода розбита, а, ну, реально людина мертва. І його, ну, вбила інша людина, і тим більше, ну, свій там громадянин, я не знаю там. Для мене просто так от як в вакуумі. Я отак от ходила, і для мене оце от перед очима, як рахують хвилини, і як оця куля, і що його тіло, ну, абсолютно нерухоме, і всі лікарі бігають і кричать, що, ну, один, два, там.